Одна з освіт, яку ти опанувала, це е, психологія. Скажи, коли востаннє ти сама себе витягала з критичної ситуації як психолог?
Ну, я, я не опанувала е, до кінця, по-перше, психологію, тому що я вчилася на факультеті соціальної педагогіки і психології в Запорізькому університеті, але на другому курсі я поїхала з Запоріжжя і вступила в Київський університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого.
Тобто ти взагалі з психологією сильно і не стикнулася?
Я не... Ні, ну у нас були багато е, пар, і я цим захоплювалась. Мені дійсно було цікаво ходити на ці пари. Втім, це був факультет театрального мистецтва там, і психології там було менше, ніж і всього іншого.
Угу.
Втім, я не знаю, сама себе витягувала. Та я, в принципі, стараюся, стараюся дружити з собою. Але до психологів так само я ходжу, ходила і думаю, що буду ходити.
До психологів чи до психотерапевтів?
Ну, це психотерапевти, так. Це, це радше психотерапевти.
Угу.
І ми зараз якраз створили лінію п'ять п'ять два два, це нашого фонду, проект «Кол-центр Варто жити», де українці можуть безкоштовно з допомогою мобільного телефону задзвонити п'ять п'ять два два, безкоштовно, анонімно поспілкуватися з психотерапевтом, з психологом, та, бо зараз дуже-дуже важко нам всім себе оговтати від всього, що відбувається і буде відбуватися.
Угу.
Тому військові, їхні близькі, цивільні, онкохворі. У нас сто п'ятдесят психологів працює на різних лініях, але номер один. Тому телефонуйте, друзі, впевнена, допоможе.
Власне, е, освіта, яку ти вже згадала, це актор театру і кіно.
Угу.
Якби твоє життя можна було порівняти з одним фільмом, то який би це фільм був?
Хм. Ну, я дуже люблю Ханеке, дуже люблю фільми Ханеке, Міхаїл Ханеке, але, напевно, «Лобстер».
Угу. Що це за фільм?
«Лобстер» – це фільм шведського режисера, це, здається, Рубен Остлунд.
Це який жанр?
«Лобстер». Ну, це кіно е, артхаусне, як, в принципі, всі фільми, які я люблю, але він був на Каннському кінофестивалі, він був в прокаті. Е, це така драма, драма з почуттям гумору дуже класна, е, з хорорними, метафорі-, метафоричними, іронічними вставками. Дуже круте кіно, якщо не бачили, подивіться.
Ідемо за кавою.
Так, йдемо. О, ти що там?
А це правда, що тобі раніше подобалися фільми е, Нікіти Міхалкова?
Так, ти що, в дитинстві я взагалі вважала його а, найкрутішим режисером сучасності, нашим, акцентую, нашим. Тобто я не ідентифікувала прям сильно Росію та Україну е, окремо.
Угу.
Хоча я знала, що я живу в Україні, але тоді якось ця повістка совєтська була таким чином зроблена, що все хороше там.
Ну так.
А у нас якби неплохо, но мы же стремимся, у нас немножко получается, но не до такої міри, щоб таких звёзд. Ну і плюс Оскар же ж він там отримав за е, за свій фільм.
Угу. Заслужено?
І він за «Стомлені сонцем», здається, отримав, так?
Так, але заслужено, ти вважаєш?
А, да, да, це дуже хороше кіно. І він шизанувся з тих пір, бо це кіно, яке він зняв, воно реально зараз показує той світ, в якому він скурвився <laughs> і став злочинцем.
Зараз. Ну от скажи, от, от, от його скурвлення, це, як ти вважаєш, це щире, чи це бабло, чи це страх? Що це?
Це страх через бабло. Це страх через бабло.
Страх втратити бабло?
Звичайно. Уяви собі, ти живеш в тоталітарному режимі, в якому ти ікона.
Угу.
А коли ти ікона, у нас з цим, до речі, набагато краще, ніж в Росії, тому що іконізація і ця царізація, вона досягла їхньої так званої культури такого коріння глибокого, що вони, вони розуміють, що корінь глибоко, але розуміють, що так само легко цей корінь може бути вирваний і викинутий, не знаю, в фонтан або в сміттєпровід. Тому оце розуміння або ти цар, або ти гівно, і втрата цього статусу, вона для них надважлива.
Гівно.
Тим більше в тоталітарній державі, в якій хтось є на коні, це людина, яка отримує практично повністю все фінансування, ще з огляду на ім'я Міхалкова для Росії, у фільмах, у проєктах.
Але по факту він останнім часом нічого такого і не зняв.
А що він же може зняти? От скажи, що може зняти людина, яка несе такий бред?
Це людина на дотаціях, по факту.
Ну, я думаю, на дотаціях. Я, треба, треба поцікавитись. Ми не аналізували, чим він зараз займається, але впевнена, що доступ до державної годівниці він має.
Угу.
Впевнена, тим чи іншим способом. Або його рідні теж.
А ти знаєш, а ти знаєш випадки, власне, коли відомі люди отримували підтверджені кошти за те, що вони підтримують тамтешню владу? І які це гроші?
Я, я, не, я не можу стверджувати, бо я не дотична до того режиму, але що точно, що Федор Бондарчук і його проекти, які в тому числі виготовлялися державними компаніями за державні гроші, ну, на, на, найяскравіший приклад навіть кіно, та, там, наприклад, «Дев'ята рота».
Угу.
Навіть «Дев'ятій роті», як представлені українці, і ясна справа, хто це фінансував.
Угу.
Оце яскравий приклад Федор Бондарчук і його фільми, які спрямовані на героїзацію а, отечества, воїнів, защитників, крутих пацанов. І зараз ряд виходить фільмів, зокрема про вагнерівців. Ми там ржемо над ними з командою, але це...
А що з ними? От як ти думаєш, що з ними буде?
Вони помруть.
Ти маєш на увазі фізично? Чи
Вони помруть. Хтось помре від інсульта, від е, неспроможності сприймати реальність. Когось вб'ють, хтось втече. Але в основному вони помруть як індивідууми культурні. Е, я думаю, що так і буде.
ти каву будеш?
Так.
Яку каву п'єш?
Е, я п'ю, напевно, лате, айс-лате. О, тут, до речі, є он різні лимонадики.
Тебе називають е, українською пропагандисткою.
А, ну да, я пропагандистка українського всього, це правда.
А в нас е, в Україні є пропаганда? Добрий день. Лимонад?
А що це таке смачне? Ось це?
Це чай на основі натуральних фруктів.
Ага.
Ух ти, а можна мені, будь ласка, тоді?
І мені теж.
А в нас в Україні пропаганда існує?
Так, існує, але її мало. Тобто наша, наша русофобія, її недостатньо. Треба активніше це робити, тому що коли летять ракети в Запоріжжі ще існують люди, які сидять в бомбосховищі і чекають на Росію, говорять про те, що ми робимо недостатньо.
Угу.
Коли в Ірпіні, в парку письменників сидять діти і слухають російський реп, це говорить про те, що ми щось робимо недостатньо. І команда моя, там, і команда ще політичних журналістів і блогерів націоналістичного, патріотичного штибу, ми ще недостатньо працюємо, щоб, щоб цього не було.
А що треба зробити? От е, давай так, три кроки, щоб дитина, наприклад, перестала слухати е, російськомовну, верніше так, російську музику.
Угу.
Не російськомовну, саме російську.
Ох, а, вони слухають блогерів, вони слухають блогерів і тік-ток.
От мене малий... От, в мене така ж історія.
І як тільки я це помічаю, я починаю про це говорити. Це при тому, що у мого малого е, є, дякую, є для нього топ-блогер Сергій Стерненко, це його топ.
Угу.
Да.
Малому скільки, дванадцять?
Так, і я Сергію кажу, звичайно, підписник і донейтер його, дякую.
Він Стерненка дивиться? Дякую.
Він донейтер Стерненка. Я кажу, ми робимо збір.
Нічого собі.
Чому ти мені не кидаєш, <laughs> а Стерненкові кидаєш? Мама, не знаю, там оформлено було так, що ясно, я вже не раз долучався, то вже буду по одній з тесті. Я говорю, ладно, ладно.
Ух ти.
Да, я Сергію про це розповідала, Сергій передавав привіт.
Але, але TikTok е, здебільшого російськомовний. І я, до речі, дивлюся, що зараз е, активно чомусь е, в український TikTok лізуть російські блогери.
Угу.
І їх прям, я не знаю, чи це е, платна історія чи ні. І що найцікавіше, що я помітив, що зараз е, дітям починають прям вбивати в голову, що Гітлер – це смішно, це прикольно.
Угу.
Ти помітила це?
Так, я теж це помітила, так.
Тобто Гітлер – це смішно, і вони постійно там ще прикалуються над геями. У них оця також історія.
Угу.
Тобто ці дві історії.
Ну, над геями ми ні, ні, але вони пішли з друзями гуляти на Хрещатик, і там же продають, у нас в місті продають шеврони, ну, такі, типу, на подарунок там.
Угу.
І він купив права водійські, ну, ясно, що іграшкові, але поклав собі, як у мене в гаманці, так у нього в гаманці. <laughs> І це були права якраз на Гітлера.
Угу.
І я кажу, <laughs> Микола каже, це, це смішно. Він каже, блін, ну це реально кумедно. Каже, якраз русські цей мем роблять, то ми їм, типу, це як протест. Тобто русські говорять, що ми нацисти, то наш патрон, окрім Бандери, <laughs> то наш патрон ще й Гітлер.
Але це... Угу. Угу.
Це типу мем і висміювання іронічне.
А тебе е, не бентежить оця історія, що вони, е, росіяни, настільки починають іронізувати над е, Гітлером і вбивають голову, що, в принципі, нацизм – це ха-ха весело?
Це як при... Це... Яка? Ні-ні-ні, наші діти...
Не, для, не тільки для наших дітей, а от і для їхніх дітей також ця історія є.
Добрий день, доброго дня.
Е, ні, наші діти доволі розумні і розвинені навіть в дванадцять років. Е, мій Микола дуже чітко розуміє, хто є ворог, хто є друг, хто такий Гітлер, а хто такий Путін, хто такий Сталін, хто такий Ленін. Тобто він у себе в голові, у нього там по скринях все, е, все сховано і про кожного є своя папочка.
Ну, ти про це з ним розмовляєш.
Так, я з ним постійно про це говорю. Я з ним...
Оце найголовніше – розмовляти і розповідати.
Так, треба дуже, дуже активно з дітьми говорити, тому що вони тоді приймають позицію, яка навіюється їм а, однокласниками. І мені, наприклад, сумно інколи, що мій син через те, що він вчиться тут недалеко в центрі міста в школі, є частина дітей, які продовжують говорити російською, і їхні батьки в родині говорять російською, і в школі ці діти говорять російською, що мій син інколи навіть переходить, аби з ними поспілкуватися в якійсь грі. Ну, там є, наприклад, ігри такі, типа, типа міжнародного масштабу, не буду зараз їх рекламувати, але там грають діти з різних країн світу.
Угу. Так, так.
Ось, і він там з ними говорить російською, він каже, мене з цей з Казахстана не зрозуміє. Я кажу, Микола, та все зрозуміло, повір мені, у нас вони захочуть, зрозуміють.
Угу.
Навпаки, буде круто, що ти українець. О, мама, це оці ваші націоналістичні з татом розмови, <laughs> та, і з дідусем.
Ти знаєш, мене малий нещодавно також а, а, почав а, теж звертати увагу знову на російське.
Тому...
І його дуже сильно переклинуло, коли він подивився фільм Комарова «Рік».
Угу.
А, і він такий повертається до мене і каже: так от чому ти е, говориш мені не, не слухати російську музику.
Угу.
А, тощо. Е, як часто ти зі своїми дітьми е, розмовляєш? Не тільки про це, а взагалі от про...
Регулярно. Регулярно. Я везу Миколу в школу, ми про щось говоримо сьогодні зранку. Зараз ми закінчимо, я буду його забирати зі школи. Ми обговорюємо, як минув день, я розповідаю, як у мене минув. Плюс Микола підписаний в Телеграмі на новини багатьох блогерів. На мене не підписаний, до речі. Пишіться, <laughs> не будьте Миколи. Ось, і... І ми обговорюємо, що сталося, і я чую його оцінку, сканую, що він говорить, і намагаюся скоригувати, якщо щось пішло не так. Тому що я недаремно заявила про те, наше оточення дуже впливає на нас, на нас, дорослих, а на дітей уявіть собі, це губка, яка всмоктує все.
Так.
Тому дуже важливо, щоб у дітей було правильне оточення. Коли ми з тобою брали каву і чай, видалося, що чай, ми, ти мене спитав про три речі. Дуже важливо зараз, коли йде війна, і я їжджу до молодшого сина, він в Польщі з моєю мамою, я слухаю радіо і польське. І там, от коли війна тільки почалася, повномасштабна, я маю на увазі, десь в березні, на початку березня я їхала і чую, говорить Прем'єр-міністр Польщі на засіданні уряду.
Угу.
Шановні члени уряду, хочу виступити з пропозицією збільшити фінансування патріотичного сектору в сфері освіти, тому що у нас є наші, наші друзі, наша країна-сусід, яка зараз воює, і потрібно так, аби жоден поляк не мав сумніву, коли почнеться раптом війна, що він має йти захищати країну. Це говор... Тут я просто їду і чую, що говорить прем'єр. Він це дав настанову цю Міносвіти і Мінкульту для розвитку патріотичного виховання. Вони збільшили бюджет.